Машина вона.
Кароліна каже, йдемо в park ловити метеликів. Але по дорозі потрапив нам в магазин і все. <laughs> Плани зразу помінялися. Купили ми ще бульки. Нам треба ще купу бульок пустити перед тим, як дійти до парку. Кароліна вирішила прикликати метеликів. Взяв їй ще сочок, тому що на вулиці дуже-дуже жарко, хоча є вітерець і ще обіцяють десь після обіду дощ. Хоча хмари я ну, не сильно споглядаю. Направляємося ми на дитячий майданчик або в park. З Кароліною трохи тяжкувато, бо вона зараз з бульками і вона зациклена іменно на них. Вже все, вже сачок теж їй не сильно інтересний. Нарешті розрішили з цим шлагбаумом. Зробили тут нормальний перехід для людей і для колясочок. Можна об'їжджати спокійно, не боятися, а не їздити там по газонах. І з того боку теж, бачу, щось проклали. І кінчається. В принципі, нормально. Я тепер знаю, для чого нам сачок. Ловити бульки. Що ти кажеш?
Ой, машина їде.
Машина їде обережно. Відійди на бік, сюди, сюди, сюди.
Ко, пропусти нас.
Дядько, пропусти нас. Зараз він проїде і ми підемо. Наталя вже передзвонила, що вона нас помаленьку доганяє, тому що вона довго там одівалася. Ну, це ж дівчата, вони мусять понамальовуватися, вдягнутися якось прикольно. Тут, бачу, вже лавочки поставили. Ну, для кого лавочки, для кого це траса <laughs> біговел. <laughs> Для маленьких діток, щоб вони могли побігати. Бачу, тут ще квіточки прикольні позацвітали. Все, прийшла Наталя, Каролінку забрала і вони пішли на майданчик, залишилися. Не хотіли йти з татом. Я йду в park тут під гору. Хочу подивитися, які там відкриваються нові краєвиди на ті от пагорби такі штучні, що поробили. Не знаю, нашу доця брала той сачок. Мені прийдеться тепер з ним носитися. Можливо, по дорозі якогось метелика чи жучка зловлю і вже буде тішитися. Ось так от ті пагорби виглядають. Зараз бачу, що це все позаростало, але йдемо подивимося, дощу не було. Під ногами не є мокро, бо це утворюється болото. Тут таке враження, така от велика траса, що машини їздять. Пішки взагалі супер іти. Це таке враження, якась невеличка міні-частка Карпат <laughs> одразу поблизу Львова, в спальному районі. Тут можна наробити вже навіть якісь розваги, тюби.
Якщо такі є невеличкі пагорби, або зимою, крім тюбів, ще й лижі запустити. Це все підмивається. Ці всі пагорби, такі от ями утворюються. Я йшов, просто махав і дивіться, вже якогось жука зловив. Давай вилітай. Спасайся. Не хоче. Все, полетів. Дійшов до якоїсь розвилки. Дороги розділяються на чотири. Ну і одна дорога з панорамою на пагорби і на новобудови. Я, напевно, піду цією доріжкою. Вийшов взагалі на таку от покошену галявину. Так, тут треба обережно. Далі вже пішли такі плюс-мінус зарослі. Ну, вибрався я на цю от галявину. Видно новобудови. Можна і з іншого боку ще піднятися, там вид ще вище. Ну, Кароліна, якби пішла зі мною, то ні одного я метелика не замітив, крім всяких різних жучків. Так що нікого би й не зловили навіть. Отак от виглядає це все. Тільки в кропиву головне не влізти. Бачу, тут хтось робив навіть шашлики. Тут якісь взагалі обриви. Ну, в принципі, збігти можна по тих обривах. Але щось мені не сильно хочеться. Повертаюся я назад. Така виникла думка. От ті всі гори позрізали і понабудовували нову будову. І скоріше за все, тут я зараз іду, за пару років теж вже не буде ніяких ні гір, ні пагорбів. Будуть просто звичайні новобудови, облаштовані доріжки, типу, окультурене все. Але так, щоб погуляти по парку, по лісу, вже такого, скоріш за все, менше знайдеш. Я, чесно кажучи, очікував якихось прикольніших краєвидів, бо знизу виглядало, що гора така, ну, невеличка, але все-таки якийсь краєвид мав би відкриватися прикольний. Іду ще одною доріжкою, той, що розділилась на чотири. Зараз подивимося, що звідси в нас відкриється. Іду просто з тою сіткою, ну, махав собі, а навіть не намагався когось зловити, і все рівно от жучки залітають. Потім стараюся їх спасти. Вони самі сюди залітають. Їх сюди щось манить в ту сітку.
Все, мої красуні маленькі переодягнулися. <laughs> Ті маленькі дали е, кепочку, а вона побачила двоє голуб. <laughs> Ти хочеш його зігнати?
Нам треба на сходи до гори.
Нам по сходинках до гори в park ідемо. Park називається Корабель. Корабель?
Тут
Великий, великий. Йдемо подивимося, чи там щось зробили нове в тому кораблі. Тут ще є така от церква дерев'яна. Так облагорочено, прикольно.
А!
Давай піднімай ножку обережно.
Взяти можна. А!
Та, буде так динозаврик кричати.
Ходи.
Єдиний плюс тут, то хоч тіньок є у великому парку. Не знаю, наскільки він великий, бо ми минулий раз приїжджали, тут ще не було цього всього, була просто доріжка і лавки, і той от корабель. А з цього боку злі було нічого не облагорочено, надіюсь, там є якісь майданчики. Цей амфітеатр і лишився, просто обсудили його, бачу, всякими деревцятами і кущами. Корабель стоїть без щогли. Просто палуба, єдине, що тут помінялося, це от голландські тюльпани. Тепер є от карта. Парк Замарстинівський, ну, його знають як парк Корабель. І всякі маршрути пішохідні, або роверами, велосипедами можна їхати. Ну, вони такі ґрунтові. От хлопець і направився по якійсь жовтій лінії. Кароліна розраховує, куди їй йти. Що, нема рожевої лінії для діток? Нема? І он цей корабель. Нічого не змінилося. Просто виглядає як лавочки. І все. Хоча от є кріплення, щоб можна було зробити якусь як лазанку, але я думаю, що вона була б небезпечна для маленьких діток. Кароліна вже покоряє палубу. О, це її любима фішка. Там дуже високо.
Ой, що це?
Це гачок? Гачок. Тут ще мали бути вітрила, але їх не змонтували, не встигли. Можливо, колись дороблять. Я замітив нарешті цього кораблика. Це от позаду Ноєв ковчег. Він своє діло відробив. А кораблик далі. Ну і от сам, сам кораблик.
І зразу лавка, щоб нюхати сміття.
Кораблик-смітник. Доріжки ніби повикладали, вони якби є, але не дороблені. Це все заморожені проекти. Але в майбутньому тут буде теж прикольно. Повичищають ці всі хащі. Єдиний плюс в парку, то що можна погуляти собі в тіні поміж деревами. І знайшли ми дитячий майданчик, але він навіть і не відноситься до паркової зони. Тут такий майданчик в вигляді замку.
Хочеш писати?
А я хочу на замку.
А цей замок виглядає точно так само, як і всі замки в Львівській області. І що там в замку? Нічого нема? Віконечко є? <laughs> Я не думав, що Кароліні той замок так сильно зайде.
Це взагалі якийсь, знаєш, як туалет.
То виглядає, що так, там ще он є вежа.
Тут можуть бути, мені здається, всякі шприци, ще якось воно.
Хоч би... <laughs> Наталя боїться того замку. Що там таке? Криша?
Хуй там ще й павутина всяка.
<laughs> Павуки є? А тут ще би мали бути як драбини, щоб можна було вийти на другий поверх. І замок сподобався. То треба їхати було не на майданчик, а на замок. Вон є Підгорецький, Олеський замок, Золочівський. Купа замків, в які можна поїхати. Ха-ха! Ти в замку, тільки треба шапочку поправити, бо ти вже десь зачепила. А тобі жарко вже в ноги? А?
Я кажу, так не можна робити, бо щось вкусить нож.
Ти вже змучилася?
Я соскучилася ходити ложками.
Ходити ножками змучилась, то їдемо тоді на машинці. Поїхали?
Ні, не поїхали.
А я щось маю. Я тобі купив таке?
Стой. А, да, хочу.
Класне?
Так.
Не.
І дивись мені.
Ну, давай.
Ой, ой.
<laughs> Шапку загубила, все погубила.
Да, да.
Каролінку говорив їхати. Вона тут і побавилася пасочками, і в замку побігала. Коротше, їй в замку дуже сильно сподобалося бігати. Їдемо, тому що Наталя хоче пити, а Кароліна соком не поділилася.
Запихай.
Каже, ні, то мій сік.
І випив.
<laughs> І випила. Все. А Наталі аж слинка потекла, так що їдемо купляти водичку, щось поп'ємо. Мама пішла в магазин купляти водичку. Йдемо з мамою?
Ні, де.
Може, нам щось перепаде.
Ні.
Ну окей, іди бався. Добре, бався в пісочку. Там є якісь хоч іграшки? Чи треба винести? Що за кіндер? Купим кіндер?
Ну давай, купа.
О, ну то ти не хотіла йти з мамою.
Кітер.
Хоч кіндер купити, а ти тільки що з'їла желейки.
Ні, я хочу.
Ну, а, я теж багато що хочу.
А там купила цукерка, куди?
Добре, попалася іграшка, йдемо. Рина каже, тато, йдемо, купимо кіндер, там всередині попадеться в нас дракон. Дракон попадеться? Ну, якщо дракон попадеться, то добре, то йдемо. <laughs> Дракон попадеться. Я взагалі-то хотів кіндер нацин, щоб попалася рибка.
Дивись.
Давай, що там, дракончик?
Там кончик там був.
Ну, мусить попастися по-любому в нас дракон.
Ну так, то вже краще наперед знати.
Давай, ломай то яєчко. Може, дай я шоколадку з'їм, чи ні?
Все, вилуплюється той дракон. <laughs> Дай мені хоч кусочок шоколадки, Карлінка. Ні? Добре. Ну, ні, так ні. А я так сильно хочу ту шоколадку. Ну, кусочок маленький. Все. І шоколад, і дракон. Пішов мій маленький дракон. Кароліна хоче їсти желейки. Дивися, мама піцу купила.
Я хочу зелейки з'їсти.
Ням-няшку.
Мамо,
Ого, яка сирна, класна. Вау, поїмо піцу, а потім будеш їсти желейки, окей? А я покажу ту рулетку. Отак от виглядає Стахник Кароліна з такими от коронами. Ціла рулетка, їх там п'ятдесят штук.
я хочу.
Це такі бірки треба попришивати на одяг. От. І щоб в садочку знали, де чий одяг, щоб не погубилося. Щоб з собою постійно не носити, лишати його вже в садочку. Смачний сочок?
Тато хоче спробувати.
Давай, це ж ананас. <laughs> Це просто тато не допив, а ти прийшла і на кухні все почала допивати. О, давай. Вище. А, дуже смачно. <laughs> Все разом попили. Все допила? Там же нічого нема. Нічого не залишили, правда? А будемо тоді піцу їсти в сухом'ятку. Все. А пити вже нічого нема. Все подопивали. Коротше, нам смачного, погнали їсти.
Я що? Я випила, мамо.